Що ми знаємо про них? Люди з народу, які вибілись, чи просто шахраї, які вводять нас в кредити? В сьогоднішньому відео. Є хороші курси, погані і блогерські. І сьогодні ми їх розберемо. Я подивилася десять відео про курс Саші Волошина. І хоч як людина він багато кому не подобається, але у нього дійсно є результати і кейси. Навіть я знайома з людиною, яка зробила бізнес, пройдя курсу Волошина. Я дійсно вважаю, що захейтити його курс буквально неможливо. Ціна курсу «Гроші не сплять» його останнього і, мабуть, найпопулярнішого курсу була від чотирьохсот доларів до двох тисяч. І по опису цього навчання на розборах в Ютубі я зрозуміла, що воно, в принципі, доволі адекватне. Але у людей, звичайно, є головні претензії. Не сподобалось, що дуже довго пояснювали термінологію кожного слова, та й уроки по часу двадцять це ніхто не буде дивитися. Хочу доїбатися до пояснювання термінів. Деякі терміни я досі не знаю. Стандартний словарний запас маркетолога не закінчується словом кейс, продажі, гроші і так далі. Він постійно розширюється, так як придумають нові слова, нові терміни і, коротше, перефразіруються. Заїбалі. Уроки по часу двадцять дуже вимотали. Звучить смішно. Ви коли в університет вступали і платили за нього, ви теж приходили там в деканат і казали: бля, що то пари слишком довгі, що то як-то, може, покороче, а? А потім писали негативний відгук в університет за те, що вам відмовили скорочувати пари. Жиза, правда? Також багато людей писали, що після курсу вони не змогли заробити. Це дійсно дуже велика проблема більшості курсів, так як заробляють на них, не знаю, менше десяти відсотків. Особливо, якщо це курси для новачків. Тобто, наприклад, людина, яка вже має бізнес, проходить якийсь курс по кваліфікації, наприклад, по тому, як збирати більше переглядів в Reels, вона все одно окупить цей курс, тому що в неї вже є перегляди, є вже й продажі. Вона просто покращує свої навички і починає заробляти трошечки більше. Клас. Люди, в яких немає бізнесу, вони проходять курс і не створюють бізнес, і не заробляють. Ну, понятно. Саме звичайна ситуація, тому що більшість людей, вони, по-перше, не вірять в себе, по-друге, не виконують завдання з цих курсів, третє, купують хуйові курси, четверте, не виділяють гроші на розвиток бізнесу і думають, що можна створити його абсолютно з нуля, не вкладаючись нічого, окрім покупки курсу. А, друзі, якщо вам кажуть про те, що ви зможете заробити з абсолютного нуля, це інфоциганство, просто запишіть собі десь. Так як в будь-якому випадку, навіть якщо ви хочете почати продавати товари через, не знаю, дропшипінг, вам все одно потрібно замовити пробний товар, тобто вкластися в нього грошима. Вам все одно потрібно буде закривати якісь пройоби ваших постачальників, про це чогось ніхто ніколи не каже. Створюємо бізнес без вкладень, це значить, на вас заробляють гроші. Вважаю, що в дев'яноста відсотків випадках людина, яка пройшла курс, але не заробила гроші, сама в цьому винна. Напишіть в коментарях, чи проходили ви колись якісь курси, які показалися вам дуже поганими. А сам Волошин щось продавав? Що? У нього у самого був бізнес. Ну, звичайно, був. Він казав, що в нього є досвід. А де його бізнес?
Він хоч який товар продавав? Навіть чат джі пі ті не знає, який товар він продавав. І що тоді робити? Казати, що він інфоциган? Ні, розбиратися. Записую. У кожної людини, яка запускала курси, є хороші відгуки, а є погані. Погані відгуки не пишуть автору курсу, їх пишуть на сайтах, на різних форумах, про них говорять друзям, розповідають родичам і пліткують інші експерти. Але як тоді відрізнити поганий курс від хорошого? Аналізуйте автора курсу, чи точно він вам щось пояснить. Наприклад, Кенді Суперстар. Вона почала запускати свій курс гуру контенту. І в неї цей курс купувати можна, тому що вона дійсно гуру контенту. Її професіоналізм можна побачити не тільки в її тіктоках, а в принципі в її веденню бізнесу. Як вона веде сторіс, як вона робить рекламу, як вона співпрацює з іншими. Вона головний кейс свого навчання і вже багато років заробляє на своєму контенті. Кенді в контенті супер, але а якщо б вона запустила свій авторський курс по відкриття бізнесу, наприклад, інстамагазину, до неї було б багато питань. Давайте візьмемо якусь видуману Лену, яка пройшла курс по ес ем ем і вже через місяць викладає сторіс на свій особистий аккаунт про те, що вона хоче запустити свій курс по ес ем ем. Чи будемо ми купувати цей курс по ес ем ем у Лени? Ні. Тому що Лені ми не довіряємо. Лена нам просто перепродасть знання, яке вона купила нещодавно, і ми нічого нового, ну, можливо, ми дізнаємося щось нове, але це не дасть нам якийсь результат. Тому так, не купуйте курси у тих, хто не застосовує інформацію з них в житті. Якщо людина, яка працює кондитером, в один день прокинеться і скаже: я хочу запустити курс по криптовалюті, я подивилася два відео на YouTube, то це буде інфоциганство. І якщо ви дивитесь дівчинку, яка кондитер, і в один день вона каже: я запускаю курс по криптовалютам, я в цьому не шарю, але купуйте, то це буде хуйня, логічно. Тому так, хочете купити курс по бізнесу, купуйте його в того, в кого є бізнес. Хочете купити курс по класним сторіс, купуйте його в тих, в кого є класні сторіс. Все. Два. Уважно читайте наповнення курсу. А якщо там написано для новачків, а ви тільки вчора встановили Інстаграм, воно вам підійде. І якщо у вас вже є досвід, то блогерські курси вам не підійдуть. Для підняття кваліфікації я раджу купувати навчання у експертів і маркетологів з досвідом. Саме купувати маленькі навчання типу міні-гайдів або консультацій. Так як курси більше застосовані на пізнання великої кількості інформації за декілька місяців. Курси так і працюють. Гайди – це те, що буде точково по вашій темі, яка вам потрібна. А консультація – це взагалі під ваш вибір. Ви самі ставите тему, на яку ви будете спілкуватися з експертом. Не рекламую своє навчання, тому що воно закінчилося, але все одно розповім для прикладу. Минулому місяцю я продавала навчання по штучному інтелекту, в якому навчала створювати ось такі картинки. Воно коштувало тридцять доларів і було без підтримки. Ось це називається гайд. Ось такі навчання вам потрібно купувати для того, щоб розвивати свій професіоналізм і набуватися досвіду.
Висновок: курси — це непогано. Просто потрібно перевіряти блогерів і експертів, яких ви це купуєте. Досвід — це саме те, за що ви платите гроші. Якщо досвіду немає, ви не повинні платити. Інфоциганство існує, але не потрібно впіхувати його всюди. Я все ж таки залишаюсь такою думкою, що будь-яке навчання, яке я колись купила, все одно мені якось окупалося. Тому що не було такого навчання, яке я купила, і я знала прям все. Ні, було, але все одно, знаєте, коли ти бачиш інформацію, яку ти вже знаєш, згадуєш її, починаєш застосовувати, все одно результат в тебе буде. Головне — це робити свої дії своїми руками. Коротше, підписуйтесь на інстаграм. Пока. Ми в Дубаях, якщо що. Ой, блядь.